Нове свято. Президент України підписав указ про окреме відзначення Дня Гідності та Свободи і Дня Соборності. Свято Гідності призначив на 21 листопада. Саме в цей день у столиці зібрався Євромайдан. День Соборності ж українці святкуватимуть у звичну дату – 22 січня.
Україна – це територія гідності і свободи. І такими нас зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року, революція гідності. Я впевнений, що це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, свою гідність і свою прагу до свободи. А мені, як президенту України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День гідності і свободи, який українці віднині і навіки будуть святкувати 21 листопада.
Що ж таке гідність для сумчан та чи вважають вони доцільним запровадження цього свята?
В наше время, я думаю, надо подбодрить людей. Быть достойными, наверное, вот это гідність. Быть достойными своей страны, своей родины.
Сейчас, наверное, не до праздников, надо заниматься ребятами теми, что воюют, помогать там. Должна быть гідна Украина, гідна.
Думаю, что нужны все-таки. Людям нужно как-то немножко отвлечься. Я понимаю, что идет война, идет какие-то у нас неприятности в стране. Но тем не менее, вот это все неприятности людей, скажем так, сковывают, они злые становятся. Хоть какие-то маленькие радости нужны.
Ну, свята, я так розумію, не потрібні в зв'язку з таким станом, який зараз в державі відбувається.
Наверное, надо, чтобы было свято. Все-таки якась отдушина у нас тоже должна быть в жизни. Гідний, порядочный, наверное. Вот. Во всех смыслах этого слова. Порядочный человек. Вот я и мое убеждение, что и национальность должно быть только две национальности в жизни. Порядочный человек и непорядочный. Других не должно быть.
Нагадаємо, після Помаранчевої революції тодішній президент України Віктор Ющенко заснував День Свободи. Таки відзначався 22 листопада, але у 2011-му новий глава держави Віктор Янукович скасував свято та переніс його на 22 січня, тобто приєднав День Свободи до Дня Соборності України.